Добрий день. п'яте жовтня двадцять четвертого року. Скоро є необхідність висадити озимий часник. Посадка озимого часнику в цих діях, здається, нічого складного та надзвичайного немає, але ми трішки згадаємо. Часник, так як і цибуля, не бажано саджати на тому ж місці два роки підряд. Він добре себе почуває, якщо його саджати після таких рослин: гірчиця, ріпак, горох, люцерна, квасоля, капуста, огірок та помідора. Посадковий мате-, посадковий матеріал. М, е, рекомендую не використовувати головки чеснику для посадки менше, ніж п'ятдесят грам. Віддаляємо зубок від головки чеснику безпосередньо перед посадкою або, ну, за один день до висадки. Чому? Тому що якщо раніше, то зубок може пересохнути, і це вплине на врожай та вкорінення. Дно чеснику, тобто там, де корінчик, запобі-, головки чеснику, запобігає випаровуванню вологи та пересиханню. Розділяти головку чесника можна плоскометалевою, плоским металевим предметом або негострою стороною ножа, ну, щоб не руками, якщо для жінок. Краще з більшої головки взяти менший зубок, чим з меншої більший зубок. Рекомендується раз на п'ять років оновити часник посадковий. Ну, помічник прийшов. Якщо посадковий матеріал <clears throat> обмежений з різних причин, тобто маленькі головки, то беремо з кожної головки по три-чотири самих великих зубчики для посадки. Сорти чеснику. Ну, це такі перевірені. Козак, Любаша, Софіївський, синій. Ну, є багато ще інших. Підбираємо для себе, бажано в магазинах, не на базарі, щоб були перевірені продавці, перевірений матеріал. Гарантований посадковий матеріал. Місце посадки, як для цибулі, щоб не було зайвої застойної вологи, не в низинах, не підтоплювало, щоб гарно попадало сонце на добре освітленій ділянці. Або робимо високі грядки приблизно двадцять сантиметрів. Бажано садити кілька сортів з різними термінами, бо, можливо, несприятливі погодні умови. Зубчики чеснику після розділення від головки сортуємо більше до більших, менше до менших. Так і саджаємо, так вони і сходять рівномірно. Терміни посадки. Щоб до промерзання ґрунту було, ну, приблизно два тижні. Саме стільки часу потрібно зубчику чеснику Щоб вкоренитися і піти в зиму успішно. Терміни висадки різні в різних регіонах. У нас на Буковині приблизно початок листопада, можливо, кінець жовтня. Слідкуємо за прогнозом погоди. Також враховуємо фази місяця. Все, що росте під землею, саджаємо на спадаючий місяць. Підготовка ґрунту проводиться за два тижні до посадки. шість-вісім кілограмів перегною або компосту. Перекопуємо, вирівнюємо. Перед посадкою вносимо суперфосфат для кращого вкорінення, десь приблизно тридцять-п'ятдесят грам на один метр квадратний. Потужний корінь, великі листки, великі листки, велика головка. Ну, я, навіть якщо до морозів посадили, а морози через тиждень прийшли, нічого страшного не буде. Чесник витримується все. Навіть якщо сьогодні перекопали, внесли всі добрива, суперфосфат посадили, також буде все добре. З моєї практики в мене таке було. Схема висадки. Між рядками двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, глибин, між рядками двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, глибина приблизно вісім сантиметрів, між зубчиками вісім, десять, п'ятнадцять сантиметрів, в залежності від сорту, яка рекомендується, заявлена виробник, ну, виробниками. Ну і все це мульчуємо. Грядку також п'ять, десять, п'ятнадцять сантиметрів, тим, що є під руками. Ну, звичайно, до цього всього додаємо позитив, вдячність та любов, і все в нас буде добре. Гарних вам та нам врожаїв, здорових рук та спин.